Це ніколи не було його планом для його людей.
Звичайно, це ніколи не було його планом.
Бути зобов'язаними і в боргу перед світом та чи кимось іншим.
Так. Так. Я хочу, щоб мої люди були вільними від боргів.
Так.
Настав час вийти з боргів. Від життя вільно від боргів вас відділяє лише одне рішення. Прийміть своє якісне рішення сьогодні, щоб жити вільним від боргів. Настав час вийти з боргів і жити вільно. У вас труднощі з боргами, ви постійно думаєте про свої рахунки. Сьогодні приєднайтеся до Глорії Коупленд та її гостя, пастора Джорджа Пірсонса, які розпочинають нову серію передач про 10 днів ходіння у свободі від боргів. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». До нас знову прийшов пастор Джордж Пірсонс. І я впевнена, ви не пропустили жодної з цих передач. Але він зробив разом зі мною вже 100 передач про процвітання, примноження та благословення. Алілуя! Отже, по суті, це 101 передача.
101.
Слава Богу!
101 день. Ми перейшли рубіж другої сотні наших спільних передач про процвітання.
Тобто всі вже повинні бути вільними від боргів на даний час.
Звичайно.
Бо ми розпочали як давно?
Звичайно. Ми розпочали їх 2 роки тому.
Рік тому? 2 роки тому.
Розпочали цю тему 2 роки тому.
До речі, було би добре, якби глядачі надіслали нам свої свідчення про те, що вони прийняли.
Я теж так думаю.
It's always encouraging to get
Нас завжди підбадьорюють
Так,
testimonies from our
свідчення від наших
так,
partners, friends out there that are watching the broadcast and how this is changing their life.
партнерів та друзів, які дивляться цю передачу, про те, як це змінює їхнє життя.
так.
It changed my life.
Це змінило моє життя.
My life has been changed.
Моє життя змінилося.
Добре?
You remember when I first got here
Пам'ятаєте, коли я вперше приїхав сюди?
Так.
39
37 years ago?
Я пам'ятаю.
років тому.
You needed help.
Тобі була потрібна допомога.
<laughs> Help me, somebody.
Допоможіть мені, допоможіть.
Help me. Well, we're glad you came.
І ми раді, що ти приїхав
Well, I was
І я був дуже
сюди, Джордже.
so come and to
вдячний, що
Ти був благословенням.
be here, to be a part of this ministry for all of these years, and I have been a student of Kenneth and Gloria Copeland and the Word of God, and it has done me good.
приїхав, що я тут, що я є частиною цього служіння всі ці роки. І я був учнем Кеннета та Глорії Коупленд і досліджував Слово Боже, і це принесло мені користь.
Tell everybody.
Розкажи всім, звідки ти приїхав.
Well, I
Вони вважатимуть тебе
Я
<laughs> came from
хлопцем з півдня.
приїхав з Массачусетса.
Massachusetts, and I went.
Массачусетса. Думаю, ти дуже добре пристосувався до нашого
I
Так.
способу життя.
have adapted to the food here, which is delicious.
Я пристосовувався до тутешньої їжі, яка є дуже смачною.
Так.
I can say y'all and not think
Я можу говорити, як ви всі,
Так.
twice about it.
навіть не
Добре.
And I have
замислюючись про це.
Це початок.
Я справді полюбив це місце і свою сім'ю.
come to love this place and love my family, and I'm so thankful for you and
І я дуже вдячний за вас та
Ти був
Kenneth.
Кеннета.
благословенням, це точно.
And I have prospered, and there have been great changes, and I know there have been great changes in your life as well.
Я процвітав. Відбулися великі зміни. І я знаю, що у вашому житті теж відбулися великі зміни, Глорія.
Gloria, ever since we started these broadcasts a couple of years ago, 250,000 people have downloaded
З того часу, як ми розпочали ці передачі кілька років тому, 250 тисяч людей завантажили конспекти з цих передач на цю тему.
Дивовижно. Хвала Богу.
And this
Подумайте про це,
Подумайте про це.
thing about think about it.
як говорив татусь Кларк.
Подумайте про це.
Подумайте про це.
It is awesome.
Так, це дивовижно.
Важко уявити, як вони
That's right.
Так.
розійшлися далі.
We get testimonies from folks out there that are watching these prosperity broadcasts.
І ми отримуємо свідчення від людей, які дивляться ці передачі про процвітання.
And I'm excited about this particular series that you and I are going to do together because First of all, this series that we're doing these 2 weeks, we're calling it 10 Days of Debt Freedom.
І я дуже радий з приводу цієї серії, яку ми з вами робитимемо разом. Бо цю серію передач протягом цих 2 тижнів ми назвали 10 днів свободи від боргів.
Amen. 10 Days
Амінь.
10 днів
of Debt Freedom.
Так, амінь.
свободи від боргів.
And we'll be talking about this during the course of the broadcast, but we'll talk about you and Kenneth and the quality decision that you two made about getting out of debt.
І ми будемо говорити про це на наших передачах. А ще ми поговоримо про вас із братом Кеннетом і якісне рішення звільнитися від боргів, яке ви
Так.
We'll talk about the quality decision that Terry and I made about getting out of debt.
прийняли. Ми поговоримо про якісне рішення, яке ми з Террі прийняли, звільнитися від боргів.
And you and Kenneth have not been in debt since 1967.
І ви з братом Кеннетом не були в боргах з 1967 року.
Слава Богу.
And Terry and I have been out of debt as well, and it is a wonderful place to be.
І ми з Террі теж звільнилися від боргів, і це чудовий стан.
Мені здається, Джордже, бухгалтерія підрахувала, що якби ми брали гроші у кредит
Yes.
Так.
на все те, що ми робили –
Yes.
Так.
радіо, телебачення, приміщення,
Yep.
Так.
земля, будинки, тобто на все, що ми робили, відсотки за ці роки сягнули би 40 мільйонів доларів.
Так.
In these years, that's a lot of
Це багато років,
Так.
years, but that's a
Так.
але це великі гроші,
lot of
Це великі гроші.
які залишилися у русі Божому
that stayed in the move of God and
It stayed in the
і
didn't get
Вони залишилися в царстві.
не були виведені.
Gloria,
Глорія.
Це радісна думка, це чудо.
awesome to think about. It's miraculous.
Це справді так.
it really is. It
And there are people
І
really is.
Так.
all over the world that have taken the word and done the same thing,
є люди по всьому світу, які взяли це слово і зробили те саме.
That's right.
Так.
До них залічені Джордж і
including George.
The headquarters building was
Террі.
Будівля нашого головного офісу була завершена 1988 року.
finished in 1988, and we would still be paying a 30-year mortgage.
І ми б й досі виплачували 30-річний
<laughs>
And you
кредит.
Знаєте, скільки часу було потрібно, аби
know, how long did it take us to do it? It took us a while to get it
It
збудувати його?
done.
took us a while to get it
Потрібно було
Чимало
done.
чимало часу.
часу.
That's right.
Так.
I don't remember how long, but it was slower than borrowing the money, but not slower than paying interest on <laughs> all that money
Ми платили готівкою. Я не пригадую точно, але це було повільніше, ніж коли б ми взяли гроші в кредит, проте зовсім не повільніше, ніж виплачувати відсотки за всі ті гроші.
You know, Gloria,
Знаєте, Глорія,
to do it.
Це дивовижно.
in 1978, the Lord gave Brother Copeland a word.
1978 року Господь дав брату Копленду слово.
I was traveling with him at the time.
Я подорожував разом з ним у той час.
He was teaching a series on healing, and the Lord spoke to him and said, I want my people well.
Це була серія проповідей про зцілення. Господь звернувся до нього і сказав: «Я хочу, щоб мої люди були
Так.
Remember that when the Lord gave him that word, I want my people well.
здоровими». Ви пам'ятаєте, коли Господь дав йому це слово: «Я хочу, щоб мої люди були здоровими».
Well, as I was praying over this series, I heard an audible word from the Lord about this, and he said, I
Коли я молився про цю серію передач, я почув слово від Господа на цю тему. І він сказав: «Я
Хвала Богу.
want my people debt.
хочу, щоб мої люди жили вільними від боргів».
Well, he's always had that.
У нього завжди був цей план, завжди.
Always. It was never
Без
У нього
his plan
сумніву.
ніколи не було плану, щоб його
for his
Це ніколи не було його планом.
люди були в боргу, зобов'язані перед
obligated and owing the world or anybody else.
Так.
світом чи кимось іншим.
That's right.
Так.
In Jesus' name.
I want my people
В ім'я Ісуса.
Я хочу, щоб мої
debt free.
Так.
люди були вільними від боргів.
Так.
You and I are going to take 10 days here together, and we're going to preach the word, minister to you, and help you get out of debt.
Тож ми з вами візьмемо ці 10 днів і будемо проповідувати Слово, служити вам і допомагати вам виходити з боргів. Виходити з цих боргів.
Амінь. І ви можете побачити, чому ми це робимо. Якщо подивитися на історію нашого служіння, ми би
Paid
Так.
заплатили 40 мільйонів доларів.
40 мільйонів доларів.
З усіх доходів, які прийшли у це служіння, на будівництво, на телепередачі, на все інше, вони би просто зникли.
Так. Так.
Нам не довелося платити їх, тому що ми вірили Богові.
And this is a day and an hour financially where we need to be out of debt.
І це той день і той час, коли ми повинні бути вільними від боргів фінансово.
It's a day and an
Отак.
Це той день і той час, коли бути в боргах не має сенсу.
hour where it's not going to pay to be in debt, but we can get out.
Але ми можемо вийти з них.
I don't know, debt, borrowing money was when we started
Не пам'ятаю, але брати гроші у кредит було досить таки дешево у ті часи, коли ми починали,
Так.
<laughs> compared to what it is now.
порівняно з тим, як це зараз.
Так.
It was.
Але однаково цифра сягнула 40 мільйонів доларів у відсотках.
But it still ended up being, it would have been $40 million or over dollars in interest.
Це дивовижно.
Isn't that awesome?
Дивовижно.
Дозвольте мені помолитися за цю передачу.
Do that.
Будь ласка.
І за цю серію передач, і ми будемо в згоді разом з вами за вашу свободу від боргів.
Так, амінь.
Вашу свободу від боргів видно.
Praise
Хвала Богу.
Вона тут, вона у Слові Божому.
Амінь.
І ми будемо втілювати її разом, Отче, в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі за ці спільні передачі, і я дякую Тобі, Господи, що Ти справді хочеш, щоб Твої люди були вільними від боргів.
Ти такий добрий.
І у Слові Божому вказано способи досягнути цього. І навіть у ситуації, яка здається неможливою, є спосіб бути вільними від боргів.
Так.
І ми засвоїмо його. Ми дякуємо Тобі за це, і я дякую Тобі за помазання Святого Духа, щоб приносити точно те, Господи, що Ти хочеш принести цим людям через нас, стосовно їхньої свободи від боргів.
Так, амінь. Хвала Богу. Так, ми покладаємося на тебе, щоб промовляти.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Глорія, я хотів би розпочати сьогодні.
Це так захоплює.
Це захоплює. Я дуже радий з цього приводу. Сьогодні ми розпочнемо зі слова, яке Господь дав брату Коупленду на конференції віруючих Західного узбережжя 9 липня
West Coast Believers Convention, July the 9th of 2007.
Так.
2007 року.
And <clears throat> the reason I bring these words from the Lord because we need to believe the things that the prophet says.
Я нагадую ці слова від Господа, тому що нам потрібно вірити у те, що говорить пророк.
And this word is perfect for what you and I are talking about in these 2 weeks.
І це слово ідеально підходить до того, про що ми з вами говоритимемо ці 2 тижні.
It says, the manifestation of the blessing is at an all-time high.
Тут написано: виявлення благословення є як ніколи високим.
You are approaching a blessing manifestation of glory that is explosive in ways and intensity that the human race has never seen before.
Ви наближаєтеся до виявлення благословення слави, що буде вибуховим за своїми виявами та інтенсивністю, яких ніколи не бачило людство.
Now, Gloria, that's 2007.
Глорія, це був 2007 рік.
Here we are in
2007.
А от ми у 2015-му.
2015. And it said at that time, you're approaching
І в той час було написано: ви наближаєтеся до виявлення благословення.
a blessing manifestation. I believe we're here.
І я вірю, що ми вже близько
Амінь.
I believe we're here.
до нього. Я вірю, що ми вже тут.
The blessing will surround you.
Благословення оточуватиме вас, і благословення огортатиме вас.
The blessing will embrace you. You will learn to walk in the secret place of the Most High, blessed in His blessing, blessed in His glory, blessed in your coming, blessed in your going, and
Ви навчитеся ходити під покровом Всевишнього, благословенні у Його благословенні, благословенні у Його славі, благословенні у своєму виході і благословенні у
Алілуя.
blessed in your pocketbook.
своєму вході, і благословенні у своєму гаманці.
Амінь, так.
Now, all of
Слава Богу.
І, до речі, всі ці конспекти викладені на нашому англомовному сайті kcm.org.
these notes, by the way, are available online already. People, all they need to do is go to the homepage at kcm.org.
Все, що вам потрібно зробити, це зайти туди і скачати їх.
There'll be a picture of you and me that says notes.
Зайти в розділ Pastor's Notes і скачати.
You can click onto that, and you can get these.
Ви можете клікнути на них і завантажити їх.
You can get them right away and follow the broadcast with them all these 2 weeks.
Ви можете розглядати їх під час передач.
Так, правда, я знаю, що для тебе буде честю і задоволенням, якщо хтось захоче використовувати ці проповіді.
If they wanted to preach them, go right ahead.
Якщо ви хочете використовувати їх для проповідей, то вперед,
Have at it.
Слава Богу.
сміливо.
We're going to be sharing a testimony later in the week about a couple who are pastors who have a Christian school in their church, and they teach our 50 Days of Prosperity as a curriculum to 5th and 6th graders.
Згодом ми розповімо свідчення про одну пару. Вони є пасторами, і вони мають християнську школу у своїй церкві. Вони викладають наші 50 днів процвітання у 5 і 6 класах.
Це чудово. Для нас це честь.
So, all right.
Тож, гаразд,
Яким класам?
5th and 6th graders.
П'ятим і шостим класам.
Yes.
5 і 6.
Я прослухала це, тоді я подумала, чи це вірно?
Гарно?
П'яті і шості класи вивчають 50 днів.
Це приблизно наш рівень, Джордже. Я думала, що ми вже пішли далі, але
Так, вірно. Що ж, ми будемо...
це так просто і легко, що це можуть засвоїти навіть 5-6-класники.
Це просто.
Алілуя!
Як це шоу «Ви розумніші від п'ятикласника» чи шестикласника?
Так, саме так.
Що ж, благословення у своєму виході, благословення у своєму вході, благословення у своєму гаманці. Усяким боргам доведеться підвестися і залишити вас.
Так.
Так, як ця проказа залишила прокажених у давнину.
Алілуя. Слава Богу.
Господь сказав, борг – це фінансова хвороба, це фінансова проказа. Це намагання за допомогою грошей і можливостей світу зробити те, для чого я створив благословення.
Так.
Тільки борг є тягарем, а не благословенням. Борг є частиною прокляття.
Саме так.
Якщо ви почнете сповідувати Слово Боже, ви будете шоковані і захоплені, як швидко ви побачите підйом слави і втечу боргів з вашого життя. Якщо ви будете приносити свою десятину мені і проводити час разом зі мною, приносячи мені цю десятину, я навчу вас, я покажу вам, як бути вільними від боргів. Я благословлю вас понад ваші засоби. Я благословляю вас понад вашу зарплатню. Я благословлю вас понад те, що ви знали до того, і я покажу вам речі, про які ви раніше не чули.
Хвала Богу.
Ви скористаєтеся тими речами і будете фінансово благословенними. Я принесу на вас таке фінансове благословення, у що вас не буде уявлення, звідки воно прийшло. Цей вибух близько, і я готовий, говорить Господь. Якщо ви почнете сповідувати це, ходити у цьому, зробите це пріоритетом в своєму житті, тоді слава виявиться серед вас, і ви віддасте мені хвалу.
Амінь.
Я прийду і відвідую вас, і разом у нас буде величний час.
Разом у нас буде чудовий час. Дозволь додати дещо з самого початку.
Так.
Можливо, я ще зроблю це згодом, але коли ми з Кеннетом одружилися, у нього були борги.
Гаразд.
І я вийшла заміж за нього та його борги. У нього були векселі та інші борги. І я була такою, знаєте, я була незрілою. Я навіть не запитала, а скільки грошей ти винен?
Ви були по вуха закохані.
Отак. Він освідчився мені на першому ж побаченні, і я погодилася вийти за нього. Це було понад 50 років тому, так що нас це вийшло. Проте я не раджу вам робити так.
Our income was so almost nothing, and we were in debt when we got set on the Word, and we said we're going to do what the Word says, and then we saw in the Scripture it says stay out of debt.
І наш дохід був майже нульовим. Ми були в боргах, коли ми звернулися до Слова Божого. Ми сказали, ми будемо виконувати те, що говорить Слово. І після цього ми побачили, що
Так. Так.
So it was a heavy hit there.
Писання говорить залишатися вільними від боргів. Для нас це був важкий удар.
Так.
I wanted a house.
Я хотіла мати будинок, Кеннет хотів мати літак.
Ken wanted an airplane. He could live in his airplane as far as that goes. But I wanted a house.
Взагалі-то він міг би жити у літаку, проте я хотіла мати будинок.
And people didn't pay cash for a house
І в ті часи люди не платили за будинок
Так.
in those days.
готівкою.
But, it'd be very rare.
Знаєте, це бувало дуже рідко, тож ми сказали, що ж, так говорить Слово.
So anyway, we said, well, that's what the Word says, and we're going to do it.
І ми будемо його виконувати.
Так.
And so I'm just telling you that this was
Скажу вам, це було дуже-дуже давно.
І ми засіли на Слово Боже і вірили Богові, що будемо розраховуватись готівкою, і нам нічого не бракувало.
Хвала Богу.
Нічого. Слава Богу, Слово спрацьовує.
Це надихає нас усіх. Ваша історія надихнула нас із Террі прагнути до того ж самого. І сьогодні ми з нею живемо в прекрасному будинку, і ми вільні від боргів.
Хвала Богу.
Ми вільні від будь-яких боргів.
Так, хвала Богу.
Вільні.
Цього би не трапилося, якби ви не вірили Богові. Усе можливо віруючому.
Все можливо, і для нас це була подорож. Ми вірили Богові, і ми стояли на слові.
Так.
Ми продовжували сіяти і давати. Саме так ми прокладали собі вихід з боргів. Проте, знаєте, у цьому слові від Господа сказано щось. Борг є частиною прокляття.
Так.
Це частина прокляття.
Так. Ви можете побачити це у 28 розділі книги «Повторення закону».
Так. І ці місця Писання, третій розділ послання до Галатів говорить нам у третьому розділі, 13 вірші. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Чому? Щоб благословення Авраама.
Що благословення.
Хвала Богу за благословення Авраама. Щоб воно поширилося на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа вірою, ми були відкуплені від прокляття закону. Щоб ходити в благословенні Авраама.
Так. Звичайно.
І я хотів би, щоб ми звернулися до 28 розділу книги Повторення закону. Ви знаєте, в книзі приповістей 10.22 говориться, що благословення Господнє, воно збагачує і смутку собою не приносить. Отже, в сьогоднішній передачі ми передусім дізнаємося про те, що борг є частиною прокляття закону. Але ми з вами були відкуплені від прокляття, щоб ходити у благословення Авраама. І ваша свобода від боргів є частиною Божої волі для вашого життя.
Так. Це благословення.
Для вашого життя. Це благословення.
Це благословення.
Це благословення. У 28 розділі книги Повторення закону є одне місце писання, яке дуже, дуже важливе для мене з Террі. Коли ми одружилися, брат Кеннет прочитав над нами благословення. І з того часу ми ходили в цьому благословенні.
Амінь.
Вірші з 1 по 14 описують благословення Господнє. Далі, з 15 по 68 це прокляття закону. Отже, передусім ми розглянемо 43-й вірш. Книга Повторення закону 28:43. Ми на другій сторінці наших нотаток. Повторення закону 28 і розглядаємо 43-й вірш.
Це описана частина прокляття. Тут написано: «Приходько, що серед тебе, піднесеться понад тебе високо-високо, а ти зійдеш низько-низько. Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш.
Так.
Він стане головою, а ти станеш хвостом».
Чи це хороший опис ситуації?
Це дуже хороший опис ситуації.
Так, амінь. Я пам'ятаю.
Борг є частиною прокляття. І я дізнався щось цікаве. Це є в наших нотатках, Глорія. Слово «позичати» на євриті означає сплітати або з'єднувати, зводити докупи, горнутися до або з'єднувати себе з кимось.
Так. Що ж, потрібно підписувати документи, контракти, зобов'язання. Щомісяця протягом 40 років я буду виплачувати цю суму. Саме так і є.
Коли ми з Террі брали гроші в борг на один із наших будинків, в якому ми збиралися жити, нам ставили різноманітні запитання. Вони хотіли знати все. Вони просто хотіли бути певними, що вони отримають свої гроші назад.
Так.
І тепер ви підкорялися їм.
Тебе допитували?
Так, саме так. Якщо ви можете пригадати старі фільми, чорнобілі фільми з 40-х років, коли там когось допитували, їм світили лампою прямо в очі.
Так. Так.
І саме так ви себе відчуваєте, тому що боржник стає рабом позикодавця. Рабом.
І ти знаєш, що тепер вони тебе триматимуть.
Так.
Ось так.
І якби Господь сказав вам: віддай будинок, віддай машину, ви би не змогли цього зробити, поки спершу не запитали б у них.
О, ні.
І швидше за все їхня відповідь була би так.
Спершу виплати за це.
Поки не виплатиш. І слово «хвіст» вжите тут, де написано «він стане головою, він буде головою, а ти будеш хвостом».
Дуже влучно сказано.
Дуже цікаво. Слово «хвіст» на івриті – це слово «пеньок».
Справді? Я не знала цього.
Так, так. Слово «пеньок», слово «хвіст» означає кінець, пеньок. І також воно означає хитати, воно означає хитати. Отже, позикодавець
Хитати.
– це той, хто, по суті, хитає.
Хвіст.
Так, саме так. Саме так.
Щомісяця присилай мені мої гроші.
Тож, так, щомісяця, щомісяця. А якщо пропустиш кілька місяців, так, втратиш будинок.
Втратиш будинок. І гроші, які є у ньому.
Але після цього нам потрібно подивитися.
Це щось надзвичайне.
Після цього нам потрібно розглянути благословення, частину благословення.
Гаразд.
Якщо ви прочитаєте 12 і 13 вірші, це благословення.
Молодець.
Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю. Небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. Сам не позичатимеш. Для мене це звучить як наказ.
Так, так.
Сам не будеш позичати.
Він звертався до цілого народу.
Саме так. Він звертався до народу.
Ти чув про наш національний борг?
Так, так, так.
Ти чув, що ми маємо національний борг?
Я чув, що у нас є національний борг.
Добре?
Але знаєте що? Наше служіння не є в національних боргах.
Ні.
Наш будинок, наше життя не є в боргу.
Дякувати Богу.
І знаєте що?
Ні.
Ваші життя теж можуть бути вільними від боргу.
Так.
Ви повинні почати вірити цьому.
Так.
Глорія. Це частина благословення. І там, де написано, що ти будеш головою, це означає, ти будеш верхом, вершиною, вождем, правителем. Отже, це вказує мені на те, що коли ми беремо гроші в борг, хтось інший є правителем.
Так. Так. Ви схиляєтеся?
Хтось інший є головним. Ви схиляєте свої коліна.
Ви схиляєтеся перед прокляттям, згідно з написаним тут, у 28 розділі повторення закону.
Ви схиляєтеся перед прокляттям. І це серйозно. Глорія. Під час 30 днів слави, і ще ми поговоримо про це згодом, але якось ви прийшли до мене і сказали: Джордже, як ти думаєш, як би це було, якби ми цілий місяць щодня проводили служіння в церкві у вересні 1998 року?
Ми зробили це у 1998-му.
30 днів слави, і це був дуже сильний час. Лерой Томпсон був разом з нами.
Так. Гроші приходять до мене зараз.
Але там була одна проповідь, яку проповідував брат Кеннет. І ми ще повернемось до неї протягом цих 2 тижнів. Вона займала аж 2 компакт-диски.
О, добре.
Така вона була довга. Проте він говорив про свободу від боргів.
Хвала Богу.
І він сказав дещо, Глорія, що змусило мене прийняти чітке рішення звільнитися від боргів.
Чудово.
About getting out of debt. And listen to one of the things that he said.
Послухайте, що він сказав.
Гаразд.
He said, borrowing is a replacement covenant.
Він сказав, брати в борг – це завіт заміни.
Завіт заміни.
Yeah.
Так.
Я не пам'ятала цього вислову.
It is going to someone else when you should have gone to God.
Ви звертаєтесь до когось іншого в той час, коли ви повинні були звернутися до Бога.
Я рада, що ти знайшов цю цитату. Сильно, правда?
Borrowing is a replacement.
Борг – це завіт заміни.
Інакше кажучи, ви обираєте інший завіт
You're choosing
Ви вибираєте
і замінюєте
another covenant to
інший завіт.
ним цей завіт, який
replace.
Замінюєте його.
говорить, він забезпечить всі
Yeah,
Так.
наші потреби
exactly.
Саме так.
So
за своїм багатством у
Отже, Глорія,
Gloria, what you and I are going to do and what we're
славі.
що ми з вами будемо робити, і що ми будемо робити разом протягом цих 2 тижнів, ми будемо
going to be doing together over these next 2 weeks is we're going to God.
Амінь.
звертатися до Бога.
We're going to God.
Амінь.
Ми будемо звертатися до Бога, і у п'ятницю ми зробимо те, чого навчив нас брат Кеннет, і те, що робили ви з братом Кеннетом, і це називається якісним рішенням.
And Gloria, on Friday, we're going to do something that Kenneth taught you to do, that you and Kenneth did, and that is called a quality decision. We're going to lead up to it on Friday, but let me tell you this right now.
Ми підведемо до цього у п'ятницю, але скажу вам зараз так, якщо ви приймаєте якісне рішення вийти з боргів, і брат Кеннет по-справжньому допоміг мені у цьому, він сказав: Джордже, тієї миті, коли ти приймеш якісне рішення вийти з боргів, Бог бачить тебе вільними від боргів.
If you make a quality decision to get out of debt, and this is something that Kenneth really helped me on. He said, George, the moment you make a quality decision to get out of debt, God sees you debt free. Praise.
Хвала Богу.
So he's working with us.
Він співпрацює з нами.
So you could say you're one decision away.
Отже, можна сказати, що від цього вас відділяє одне рішення, але воно має багато умов.
There's a lot of strings there. Gloria, that's so one
Глорія, добре сказано.
Проте від виходу із боргів вас відділяє лише одне рішення.
decision away from getting out of debt forever.
Я хочу сказати це їм.
Так.
Від вашої свободи, від боргів, вас відділяє лише одне рішення.
Слава Богу. Алілуя. Мені подобається.
Глорія, попереду у нас чудовий старт.
Я знаю це, Джордже. Ти вже захопив мене.
Хвала Богу.
Джордж і Террі знають це. Це спрацьовує. Ми не могли би проповідувати про це, якби це не спрацьовувало для нас.
Так. Так.
Це спрацює і для вас. Вас відділяє лише одне рішення від свободи від боргів.
Рішення.
Ми з Джорджем зараз повернемось.
Я дуже радий з приводу цієї серії передач, Глорія.
Я теж рада, Джордже.
І, як завжди, ми пропонуємо вам наш партнерський пакет.
Хвала Богу.
Ця книга була вкладена з листів до наших партнерів. Зануртеся в Слово Боже. Кладіть у себе це слово про свободу від боргів. На цих передачах будемо говорити про свободу від боргів. Настав час вийти з боргів, і я хочу, щоб ви досягнули цього.
Чудово бути вільним від боргів.
Засвойте ці принципи. Так.
І я запевняю, у вас буде набагато більше грошей, тому що ви не виплачуєте відсотки.
Так. І вам не потрібно віддавати їх босові.
Ви можете приберегти свої гроші.
Так.
Слава Богу. Замовте сьогодні матеріали, які вас цікавлять. Отче, ми молимося за кожного нашого слухача.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми просимо Тебе, Господи, давати їм вказівки, які Ти маєш для них зараз.
Дякуємо тобі, Господи. Хвала Богу.
Вкажи їм, що робити, як це робити.
Так.
Надихни їх, Господи. І разом з усіма ми віримо, що як вони вірять Тобі, так їм і буде у їхньому житті.
Так, дякуємо тобі, Ісусе. Дякуємо тобі. Це виконається.
І ми віддаємо Тобі хвалу, ми віддаємо Тобі всю подяку, Господи, в ім'я Ісуса.
Хвала Богу. Так.
Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Амінь.
Зміцнюйте свою віру, зрощуйте свою здатність приймати. Бог хоче дати вам процвітання.
Так.
Більш детальну інформацію ви знайдете на нашому сайті в інтернеті. І ми ще розглянемо причини, за якими ви повинні жити вільними від боргів. Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
I was a loser most of my life. I knew no other way. Try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met the man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the Blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Devil's pressure comes up now and then. He tries to make it look so bad. That's when I can say God's at work in my life. I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit. I cannot be defeated, and I will not quit. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah! One more time. I cannot be defeated now, and I'll never quit. Woo! Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. Yeah. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah, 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 yeah. Woo! Somebody Shout amen. Hallelujah.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
І що більше ми знаємо про те, чому ми повинні бути вільними від боргів, за Словом Божим, то легше нам буде застосовувати свою віру в цьому.
Так.